Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас з вами останнє прочитане цього року. Я вирішила його зняти трошечки раніше, тому що я не думаю, що я щось встигну ще дочитати або прочитати. І насправді це виходить, напевно, найбільш провальне <laughs> прочитане за весь рік, тому що я прочитала лише 3 книжки. Одна з них, яка дуже маленька, я її прочитала за день, а все інше, ну я не знаю, <laughs> куди дівся мій час і чому я прочитала так мало. Насправді, ладно, в мене є на це причина, я вам пізніше про це розповім. Але поки що давайте поговоримо про ті книги, які я встигла прочитати. І отже, першою книгою грудня стала книга «Загублений принц» авторки Наталя Кош. Я про цю книгу давно чула дуже хороші відгуки, її хвалили люди, яким смакам я, в принципі, довіряю. І мені всі казали, що вона дуже легко читається, дуже швидко, що від неї неможливо відірватись. І це одразу так, будує такі дуже високі очікування до книги. Я прям сподівалася, що я провалюсь в неї. І, в принципі, так і вийшло. Так, я не прочитала її за 2 вечори, і в мене вийшло досить багато часу для читання для неї. І мені навіть це сподобалось, тому що я досить довго провела з нею час, і я ніби краще якось звиклась з героями, прониклась в цю атмосферу, ніби прожила частинку їхнього життя. І отже, нам на початку книги розповідається про двох друзів, які жебракують на вулицях, намагаються якось заробити собі гроші на їжу. І серед них виявляється один хлопець не настільки простий, як здається, з самого початку. Бо це виявляється загублений принц, про якого нам тут будуть розповідати всю книгу. І взагалі я якось спочатку навіть не читала анотацію, що там має бути, тому я навіть трошки здивувалася, що це загублений принц, хоча це було ніби трошечки таки очевидно, але для мене це був такий трошечки сюрприз. І мені вже почало подобатися це читання, хоча, мені здається, ця книга дуже підліткова, в ній немає якихось там жорстоких сцен, чи любовних сцен, чи щось подібне. Ні, вона дуже така, дійсно підліткова, але все одно вона якось могла мене здивувати навіть таким початковим моментом. Мені дуже сподобалося, що наш принц, він був не просто розумний, харизматичний, цікавий, багатий, все в нього було добре. Нам пояснювали, чому він там міг приймати такі чи інші рішення, звідки в нього були знання там про зовнішню чи внутрішню політику. Тобто це все було обґрунтовано, і мені не було до чого прискіпатись. <laughs> Я все чекала, коли я знайду для себе причину, що буде не так, <laughs> якась буде ложка дьогтю в цій книзі, але якось все було дуже добре. І дійсно якось все було обґрунтовано, все було зрозуміло. І мені дуже подобалося, що тут була головна інтрига, чому наш принц втік, і що саме там трапилося, і чому для нього всюди є небезпека. І я не могла до останнього сама розгадати загадку, чому ж, що ж там трапилося, і чи є насправді якась безпека зараз для принца.
Хто там добрий насправді, хто поганий. Мені подобалося, що я постійно підозрювала всіх, навіть героя, який здавався мені, ну, він подається з самого початку як дуже хороший герой, я все одно в якийсь момент почала підозрювати, а чи не раптом він основне зло цієї книги буде, а просто нам його одразу показали як хорошого, і тому ми йому так всі довіряємо. Коротше, мені сподобався цей момент, що я дійсно залишалася така трошечки в підвішеному стані і не знала, чого очікувати. Взагалі не знаю, мені здається, це найменш типова для мене книга, яку я могла читати, яка мені могла б сподобатися, але я дійсно від неї дуже хороші враження отримала і мені прям сподобалось. Також я трошки насправді не зрозуміла, чому це зроблено в кінці, але в книзі є мапа, тут дуже багато описується замок, там якісь місця, там таємні ходи і тому подібне. Тут прям на декілька сторінок воно. Я не зрозуміла, чого воно позаду, тому що я зазвичай не гортаю назад книгу, і, ну, якби я, напевно, одразу це побачила, я б постійно там гортала туди-сюди і дивилась, де вони там гуляють по тому замку, а так я це побачила вже прямо ледь не під кінець книги і така, ну, блін, <laughs> чому я не побачила цього раніше? Тому я не знаю, мені здається, що було б логічніше, якби була карта попереду. І так, це, мені здається, єдина ложка дьогтю, яку я знайшла. Ладно, ще одна мене турбувала історія, і ніби це добре, що так трапилося, але ніби я все-таки очікувала трошечки іншого. Коротше, в цій книзі немає абсолютно ніякої любовної лінії, але був дуже класний зв'язок між головним героєм і однією дівчиною. Вони прям, ну, вони дуже класно між собою комунікували, і я все очікувала до останнього. Я думала, що буде якийсь драматичний момент, і в останній момент, ну, хоч щось, хоч трошечки, хоч вони за ручку потримаються, я не знаю, цьомнуться в щочку. <laughs> Я дуже сподівалася хоча б на щось, але нічого не було. Я прям, не те, щоб я розчарована, ні, навпаки, мені здається, що це також прикрашає цю книгу, тому що її можна порадити дуже багатьом через це, бо, ну, багатьом, кому не хочеться читати там про любовні лінії якісь в книгах, але от я дуже очікувала, реально до останнього в мені жевріла оця надія, що щось буде, але, на жаль, ну, не було. Чи на щастя, я досі не знаю. <laughs> Загалом, як ви можете вже зрозуміти, книга мені сподобалася. Дійсно сподобалася, класно з нею провела час. Я не думаю, що я колись її буду перечитувати, але от за, там, я не знаю, тиждень, що я її читала, ну, мені прям було добре з нею. Плюс, ну, як зазвичай, давайте хвилинка похвали для Віхоли, тому що це ідеально. Отак читати, отак тримати її. Я брала її з собою всюди. Вона їздила зі мною на реабілітацію, вона їздила зі мною додому, до батьків. Я всюди її з собою таскала, тому що вона влізала в будь-яку сумку. Мені було зручно через те, що вона така м'якенька, її запихнути <laughs> в будь-яку реальну сумку, там, з кросівками, чи з якимось одягом, чи ще з чимось. Коротше, Обожнюю, обожнюю це видавництво і це видання, ну це просто якийсь кайф. <laughs> Якщо що, Віхола мені нічого не платять за те, що я їх хвалю постійно за їхні видання. Це просто щиро моє захоплення від настільки класних пейпербеків. Отак. Ідемо до наступної книги, і ви не повірите, це знову була Віхола. І це була книга «Тінь над Карпатами». Я про неї вже розповідала у відео, я її читала за один день, і мені здається, що це було ідеальне читання на один день. Причому, що я думала, що я її буду читати, поки в нас не буде світла, щоб було атмосферніше. Але я її сіла читати, у мене там щось було ще декілька годин до відключень, і я настільки провалилась в неї, що от якраз я закривала останню сторінку, і тільки тоді мені вимкнуло світло. Тобто я її просто проковтнула, не могла відірватись, бо мені подобається таке. Коротше, у нас це детектив, і детектив, по-моєму, це називається герметичний, але я постійно забуваю цей вираз, можливо, не герметичний, я сказала фігню, але, по-моєму, герметичний. Коротше, <laughs> це у нас детектив у замкненому просторі. Отже, у нас тут є пансіон, він такий закритого типу, туди приїжджають тільки там супер обрані люди, скажімо так. Він знаходиться в Карпатах, і, звичайно ж, коли приїжджає туди наша головна героїня, там ще й все замітає снігом, тобто ще й покинути його неможливо. І виходить от прям супер-супер закрите таке закритий простір, скажімо так. І отже, у нас є головна героїня, яку самого посеред ночі будить телефонний дзвінок, їй там телефонує одна людина і каже, що ти терміново потрібна, будь ласка, приїжджай. І вона кидає все і виїжджає до цього пансіону. Виїжджає вона, тому що там трапляється вбивство, і людина просить, щоб вона намагалась дізнатись, що трапилося. Тут невеличкий об'єм, тут буквально щось 200 сторінок, але мені здається, все одно класно, дуже передано атмосферу, воно не затягнуто, не нудно читається, постійно є якась напруга і постійно щось ще трапляється, мені дуже подобалось це. В якийсь момент, коли, враховуючи те, що це знову ж таки закритий простір, і ми починаємо розмотувати цей клубок таємниць, інтриг і людей, і як вони між собою пов'язані, я чомусь подумала, що це буде трошки схоже на Агату Крісті, таку класичну. І я вже думала, що все, я вже тут все розкусила, залишилось тільки зрозуміти мотив, чому так це все має трапитись, але ні. Я знову ж таки підозрювала всіх навколо, я підозрювала прям ледь не кожну людину, яка з'являлася на цих сторінках, але в результаті розв'язка виявилася дуже непоганою, і вона також досить, мені здається, рано стало зрозуміло. Мені здається, що там буквально якось з перших натяків, з першої розповіді однієї з героїв, так складно поясню. Коротше, коли нам починають розповідати історії людей, які опинилися в цьому пансіоні, коли нам розповідається про одну конкретну людину, стає дуже зрозуміло, що там, чому так трапилося, скажімо так.
Не знаю, чи зрозуміло, чи ні, я намагалася. <laughs> Вот. І, коротше, коли я там прочитала декілька моментів про це, я зрозуміла, в принципі, що має бути, яка має бути розв'язка. Дуже сумна розв'язка, насправді. Ну, чому, що там трапилося. Дуже мене засмутило, але, ну, також дуже хороший був мотив для вбивства, і все, в принципі, було досить непогано і логічно. І знову ж таки, це одна з тих книг, які я навряд чи буду перечитувати, але я дуже класно з нею провела час. Чому не буду перечитувати? Тому що я, ну, мені здається, дуже добре запам'ятала розв'язку. І, ну, я не знаю, скільки має пройти часу, щоб я її забула і захотіла перечитати. Не з тих книг реально, що варто там перечитувати, але варто провести ось такий день без відключень, особливо якщо ще десь в якомусь своєму будинку, не в квартирах, а саме в будинку, відчувати ось цю ізоляцію, воно дуже прикольно і дуже атмосферно, мені здається, може бути. Я прям шкодую трошки, що я це не читала в лісі у себе у батьків, бо це було б, мені здається, в сотню разів атмосферніше, і якби от ще сніг пішов, от як зараз, це взагалі був би топ, я не знаю, це було б ідеально. От прям сьогодні в лісі, в снігу <laughs> читати цю книгу, це було б супер. І остання <laughs> книга цього прочитаного – це «Найдивовижніший злочин року». Вона трошечки схожа на попередню книгу, тому що у нас тут також замкнутий простір, знову ж таки, там величезний будинок, хуртовина замітає, відрізає дороги, відбувається дещо, і ми намагаємося зрозуміти, що трапилося, і розгадати вбивство чи не вбивство, чи зникнення, коротше, отаку історію. Мені дуже сподобалась ця книга. <laughs> Я не знаю, в мене дуже приємні від неї залишились враження, хоча спочатку я на неї так трошечки косо дивилася, хоча я її хотіла собі прочитати, хотіла, щоб вона в мене була, але коли я почала читати, я прочитала, що наша головна героїня ненавидить Різдво. Я така, ну ні, я не хочу читати, як мені будуть там 400 сторінок нудіти про те, яке Різдво жахливе, як їй все не подобається, як вона хоче, щоб це все скоріше закінчилось. Коротше, я просто приблизно розумію зазвичай, як будуються подібні книги, і зазвичай от реально героїні там до останнього поводять себе отак. Вони просто нудять постійно, їм щось не подобається і все. Плюс, що мене ще одразу чомусь відштовхнуло від цієї книги, я не пам'ятаю, мені здається, цього навіть в анотації не було. А може і було, але я не сильно звернула на це увагу. Коротше, я дуже не люблю троп від Enemies to Lovers. Я не можу. Мене це дуже дратує, тому що зазвичай ці тропи, вони дуже штучні, зазвичай там немає якоїсь очевидної причини, там дійсно немає цього enemies, вони просто там дівчина чомусь вирішує, що вона ненавидить його, ненавидить, я ненавиджу його, просто він жахлива людина, я ненавиджу його, а він нічого для цього не зробив, немає абсолютно ніякої причини для ненависті, і завжди мені це дуже сильно не подобається в книгах. І, в принципі, ця книга не стала винятком, тому що тут це прям, ну, як на мене, жахливо зроблено. Там не було реально якоїсь причини Щоб вона от ходила і всім розповідала, як вона його ненавидить і просто терпіти не може, і не хоче знаходитися з ним в одному приміщенні. А потім, як тільки вони вперше з'являються, ну не вперше, але коли вони разом вирушають в будинок, вона вже починає дивитися на його кубики пресу і тому подібне. І я така, блін, отака ти enemies to lovers, що за фігня? <laughs> Я не знаю, мене дуже просто дратує, дуже часто в цих книгах оця частина enemies, вона дуже швидко зникає, вона не виправдана, не реалістична, а потім вони дуже швидко переростають в те, що все, вона вже в нього ледь не закохана, вона пускає на нього слюні і тому подібне. Мене це дуже дратує, я не люблю таке, мені не подобається. І, в принципі, <laughs> тут так і відбувалось. Вона пускала там слюні, бо в нього трошечки піднялась сорочка. Вона така, о боже, який там прес. Я така, серйозно, який жах. Коротше, мені не подобалось, не подобалось, а потім <laughs> ми приїхали в той будинок. Я не розповіла взагалі анотацію, зараз швиденько, я отак от пригаю з теми на тему. Коротше, у нас тут що відбувається? У нас є головна героїня, вона пише детективи, і є головний герой, він також пише книжки. Я так розумію, що це більше можна назвати якимись трилерами-бойовиками, скажімо так, якщо можна так сказати про книги. Коротше, їй приходить запрошення на новорічну вечірку, дуже таку таємничу, незрозумілу, хто її запрошує, вона не знає, але вона погоджується і вона вирушає. Здається, в літаку вона зустрічає цього головного героя, і вона розуміє, що вони разом туди відправляються. І коли вони приїжджають туди, вони там знайомляться з такою королевою детективів, грубо кажучи, Агатою Крісті сучасного світу. Наша головна героїня в захваті від неї і тому подібне. Вона прочитала всі її книги, вона її обожнює. Наш головний герой, ну такий просто спокійний собі хлопець, нічого особливого. І потім ось ця наша Агата Крісті сучасного світу зникає. І наша головна героїня з цим чоловіком починають розбиратися, що ж трапилося, чи вона жива, чи вона мертва, куди вона зникла, де вона може бути, хто причетний до цього всього, ну і тому подібне. Коротше, починається така детективна історія. Я зараз задихнусь. І я забула, про що я хотіла з самого початку сказати, <laughs> коли перед тим, як почала розповідати анотацію. Отак от, що поробиш? Пора пити таблетки для пам'яті, <laughs> від пам'яті, куди ще гірше. Так от, наші головні герої прибувають в той будинок, і між ними вже починають будуватися якісь стосунки, вони починають спілкуватись, і реально стає цікаво. Мені починає дуже подобатися, тому що нас тут знайомлять з героями, які ще також приїхали на цю різдвяну вечірку. Мені дуже сподобалося, що тут, по суті, героїня розгадує такий собі квест, і ти не можеш розгадувати разом з нею, тому що воно побудовано на книгах тієї авторки, до якої в гості вони приїхали. Тобто, враховуючи те, що цих книг не існує, я їх не знаю, я не можу разом з ними розгадувати, мені залишається лише слідкувати за тим, як вони рухаються по сюжету і що вони там, які підказки знаходяться і тому подібне. Там знаходяться якісь таємні ходи, приховані кімнати, оранжерея з отруєними рослинами. І це все якось дуже таке атмосферне, дуже нереалістичне, але все одно дуже атмосферне, таке от те, що потрібно, детективне на Різдво, скажімо так. Ну, коротше, сама ця детективна історія мені, в принципі, дуже сподобалася, це було цікаво спостерігати, я прям не могла відірватися. І я ще причому, я дуже хотіла зняти по ній останній влогмас, як я її читаю, зробити якусь новорічну, нарешті, для себе атмосферу. І що ви думаєте, я почала її читати там вдень, а вночі був величезний масований обстріл, і ми просто, я не знаю, там з першої ночі до 9 ранку сиділи в підвалі, і я просто весь цей час читала, і вийшло в мене взагалі, ну, ні влогмасу, <laughs> ні кадрів ніяких, ні атмосфери. Я просто сиділа в підвалі і під звуки ППО читала книжку про те, як там розгадують ось цю історію. Коротше, як ви розумієте, ну, толком відео не буде, але окрім детективної історії, мені почало, я вже казала, що воно дуже дратував початок і стосунки наших головних героїв, але потім мені так сподобалось. <laughs> Я дуже рідко, коли дійсно насолоджуюся любовною лінією, взагалі це, по суті, ну, не мої якісь книги. Я зазвичай, ну, вони всі дуже одноманітні, але тут, я не знаю, ну, я прям кайфанула. Мені прям дуже сподобалися їхні стосунки, мені дуже сподобався головний герой, як він турбувався про головну героїню, як він до неї ставився, що він робив для неї. І я просто читала, і в мене прям посмішка була на все обличчя, тому що, ну, мені прям було дуже комфортно з цими героями. Це було диво, <laughs> різдвяне диво, що мені прям сподобалося, враховуючи те, що я вже була трошечки на негативі від початку їхньої ненависті нещасної. І тут я читаю, і мені так добре, і мені так все подобається, і я прям кайфанула від цієї любовної лінії, що дуже дивно, я прям <laughs> все ще не вірю в те, що отак от може мене перемкнути з такого прям негативного до хорошого. Але, ну, прям дуже, дуже мило, дуже так якось чарівно. І я не знаю, я читала, як він там дбає про неї, як він до неї ставиться, що він їй говорить, як він її називає. Ну, це було дуже чарівно. Ну, я не знаю, коротше, це прям дуже прикрасило для мене цю книгу. Я думала, що я поставлю їй 4. Ні, я думала, що я поставлю їй 3 через те, що, ну, я трошечки була незадоволена. Але от коли я там вже підчитувала до кінця, я розуміла, що я кожен їхній діалог читаю з посмішкою. Я розумію, що це прям 4, 4,5, 100%, тому що, ну, мені прям дуже кайфово і дуже мило. І на такій прекрасній ноті я хочу сказати, що це всі мої прочитані книги, але не розбігайтесь, тому що зараз <laughs> я буду пояснювати, чому я так мало прочитала. Насправді все діло в тому, що я почала читати дуже багато книг підряд, І я не знала, за що мені хапатись, бо деякі книги мені незручно там брати з собою десь возити, деякі книги зручніше читати тільки в ліжку, щоб ніхто не бачив, що я читаю, і ви потім зрозумієте, про що я. Ну і коротше, виходить, що дуже-дуже багато, ну не прям дуже-дуже багато книг, але я прям почала багато, і вийшло, що встигла дочитати лише 3 книжки з, виходить, 6. Отже, давайте я вам розкажу, що ж я почала і не встигла дочитати. І перше – це «Пісня Ахілла». Це книга, яку я читаю на книжковий клуб з дівчатами. Я її читаю не просто на книжковий клуб, а ми вирішили, дівчата запропонували ще, напевно, влітку, зробити книжку, в якій кожна буде читати, залишати свої помітки. У нас вже ось такий список читачів-читачок. Тут дуже вже багато поміток, але я дуже повільно її читаю, мені дуже подобається, просто <laughs> все списане, дуже багато емоцій. Я намагаюся не сильно поспішати з цією книгою, тому що я паралельно читаю її, ну не прям читаю, але я читаю, переношу свої помітки ще в свою версію. В мене англійською ця книга дуже довго стояла, як я вже про неї розповідала не один раз. І я нарешті зрозуміла, що це мій знак, <laughs> тому що англійською я вже зараз розумію, що я б її навряд чи прочитала, чисто тому, що дуже багато от саме якихось античних приколів, які б, скоріш за все, англійською я б не зрозуміла, тому що це не те, що ми використовуємо повсякденно, чуємо повсякденно англійською мовою. От, тому було б дуже складно читати її, а так в мене є, по суті, така велика підказка, плюс дуже цікаво читати враження дівчат, і мені дуже цікаво саме такі, як entertainment виходить, тому що це я кожного разу читаю, там, ну коли там нова помітка, ну коли там знову сторінка, де всі щось писали, якісь емоційні моменти. Це дуже цікаво, це дуже підсаджує на читання, і тому виходить повільно, але прикольно. Загалом, спочатку мені було цікаво читати, потім я дійшла до моменту, який мене просто розбомбив так, що я тепер презираю і Ахіла, і іншого мальчика, і всіх навколо оцих дивних людей, які роблять те, що вони роблять. Коротше, <laughs> мені, я не знаю, там просто такий жахливий момент був. Мені так сумно від цього всього. Я це читала, мені взагалі я така: окей, вони там щось говорять про війну, все добре-добре. Ну, не добре, але вони говорять про війну, зрозуміло, як там все має рухатись, а потім трапляється те, що трапляється. Я це все читаю, і мене, як жінку, максимально бомбить. Я читаю цей весь бруд, цей весь жах, розумію, що, блін, у мене просто не вистачає слів, щоб описати, наскільки це все жахливо. І, коротше, мені це дуже сильно перестало подобатися, і я дочитала там один момент і відклала цю книгу, і така: боже, треба набрати сил, терпіння <laughs> і дочитати її трохи пізніше, бо інакше, ну, я просто буду психувати весь час. Наступна книга, яку я читаю, напевно, найдовше, це книга «Хочу» Джиліан Андерсон. Ми домовилися читати її з Сандрою та Яною, зібратися, типу, на книжковий клуб, і щось ніяк ми її <laughs> не обговоримо, не прочитаємо, і я все ніяк її також не дочитаю. Специфіка цієї книги в тому, що вона Ну, 18+, скажімо відверто. Тут нам розповідається про... Не розповідається. Тут, коротше, Джиліан Андерсон, акторка, яка була в серіалі Sex Education, я не пам'ятаю, як її там звали, коротше, мама головного героя, яка була, по-моєму, вона була психотерапевт. Така от я вам надійне джерело інформації. Коротше, вона вирішила зробити таку книгу, зібрати, створити анонімну форму для жінок з усього світу, де вони можуть вказати там свої, наприклад, звідки вони, свій дохід, там, в стосунках, не в стосунках, є діти чи не є діти, і написати свої фантазії. От просто все, що завгодно. І зібрати це в одну книгу, і зробити, і видати її. В принципі, що вона і зробила. І що я хочу сказати, коли я почула вперше про цю книгу, я така: ух ти, яка смілива ідея, як це неочікувано, це ніхто до цього не робив, а потім виявляється, я читаю анотацію, що це буквально повторено іншу книгу, я зараз, може, знайду, та, «Мій таємний сад», колись виходила книга, по суті, вона працювала, ну, це було майже те саме, і я така, блін, <laughs> не така вже і нова ідея, але все одно цікаво. Коротше, ця книга поділена на розділи, там, наприклад, я от дочитала розділ Кінкі, що, ну, взагалі я така... Потім була розділ щось там покора чи якось так. Коротше, дуже багато різних розділів, і, ну, воно не все абсолютно може там якось сприйматись. Є деякі речі, які я така, я не розумію, мені не подобається те, що я читаю. Це якось... Коротше, <laughs> є такі речі, є, ну, типу, щось нормальне, є там, наприклад, фантазія про Педро Паскаля, ну, нормально, ну, вона там отакусінька. От. І загалом, ну, це неможливо просто читати швидко. Це не читається, там, як, наприклад, той же «Загублений принц», який там можна по 400 сторінок за два вечори хоп і немає. Тут дуже все йде повільно, і тому я от прям, ну, я читаю прям не кожного дня взагалі, я там можу там два рази на тиждень її взяти, прочитати там, ну, я не знаю, може сторінок 15-20 і відкласти. Ну, тому що це прям, ну, це не таке читання, <laughs> що дійсно прочитати швидко і ще й обговорити якось. Коротше, тому вона в мене дуже-дуже повільно читається. І остання книга, яка в мене також в процесі, це книга «Тіньопад», про яку я буквально нещодавно розповідала в покупках. Вона в мене до певного часу йшла дуже бадьоро. <laughs> Я, по-моєму, там щось за перший раз, коли я її відкрила, я прочитала майже половину книжки, а потім я все читала і, коротше, я не розуміла, мені прям дуже не вистачало контексту, тому що в книзі розповідається про те, що відбувся якийсь апокаліпсис, що зникла в світі вся електроенергія, і люди перестали там, ну, жити так, як ми звикли жити. Вони там, хтось живе в лісі, хтось живе в поселенні, хтось полює в лісі, хтось займається риболовлею, але люди, коротше, живуть максимально окремо один від одного, можуть там збиратися в групи, в поселення, знову ж таки, можуть бути там по одному-дві людини, ну, коротше, у них там щось трапилося. І я все читаю і така думаю, ну де контекст? Ну розказуйте мені, що ж там трапилося? Його все немає, немає, я розумію, що півкниги минуло, я все ще не розумію.
Я така, окей, це якась там супер ілюзія, треба почитати, читай як професор, бо там розповідалося, там просто на початку головний герой, він кудись іде. Точніше, він не кудись іде, а йде до своїх родичів. І я така, ну явно цей шлях, він щось означає. Треба тільки подумати, проаналізувати, що це може бути. Потім він уже туди приходить нарешті, там ще з'являється одна людина, і, коротше, щось там відбувається, і я така, де контекст? Що, ну, типу, чому це все відбувається? І потім одна прекрасна людина пише мені в коментарях, що це, виявляється, друга частина книги, точніше, друга частина історії. Тобто є ще перша, вона також виходила у видавництва Анети Антоненко, і вона називається «Вага снігу». І ця книга навіть у мене є, я її навіть починала читати, можливо, тричі, але вона мені щось не сильно не заходила. І я розумію, що, блін, <laughs> я читаю другу частину, не знаючи першої, тобто контексту я навряд чи і отримую, контекст якийсь я навряд чи отримаю. І що робити? <laughs> І, коротше, я прям зупинилась і ніяк не можу продовжити, бо я не можу вирішити, як мені все-таки, як мені читати цю книгу, чи почати читати «Вагу снігу», відкласти цю, чи продовжити вже дочитати, а потім взяти «Вагу снігу», чи взагалі не брати «Вагу снігу». Ну, хоча вона в мене є в електронці, чому б не прочитати. Коротше, <laughs> я дивлюсь на цю книжку, я не розумію, що мені робити, хоча мені подобалося її читати, це було дуже непогано написано, але цей моментик, він мене прям дуже якось зупинив, моє читання і мій настрій. Хоча, ну, мені подобалося, а зараз я така, ну, і не знаю. Хоча, до речі, я кажу, що мені подобалося, але востаннє, коли її читала, я прочитала там дуже дивний момент, і я не зрозуміла його, я не зрозуміла, що це, на що це було. Там були, ну, скажімо так, заборонені стосунки, скажімо так. І я така, на що це було? Для чого це нам написали? Я не розумію, вони родичі, що це, блін, таке? І, коротше, <laughs> вибачте, якщо я комусь щось заспойлерила, але це було дуже дивно. Я поставлю тайм-коди, щоб нікого не тригернути, але це було дуже дивно. І мене це дуже схарило. І в мене тепер зникла ця жага до читання. І я взагалі тепер не знаю, що мені робити з цією книгою. Вот. Саме тому, коротше, я прочитала лише 3 книги, тому що ще 3 в мене тягнуться, я вже не знаю скільки часу, але я сподіваюся, що до січня, до кінця січня, точніше, я їх дочитаю, бо ну скільки вже можна затягувати, треба прочитати і розповісти вам свої загальні враження. Мені прям дуже цікаво, які ж вони в результаті будуть. І на цьому з прочитаним все. Я сподіваюся, що вам було цікаво мене послухати. До зустрічі зовсім скоро.